Про те, що вдалося зробити за перші 100 днів роботи нового органу із залучення інвестицій та про плани на майбутнє будемо говорити із гостем нашої студії. Це директор Офісу із залучення та підтримки інвестицій пан Данило Білак. Пане Данило, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Данило, дякую за те, що знайшли можливість до нас приєднатися. Якщо можна, давайте перш за все спробуємо розібратися зі всіма органами, які в Україні займаються залученням інвестицій. Тому що є ваш офіс, є той же ж урядовий уповноважений із інвестицій в Україні, із питань інвестицій, є Національна інвестиційна рада при президентові України, є Департамент залучення інвестицій Міністерства економіки України. Тому питання, що ви всі робите?
Ну, звучить, що дуже багато кухарів в кухні, але насправді воно дуже просто.
А хліб не спечений досі, так?
<laughs> Ну, печеться.
Окей.
Зараз, ну, почнемо з Міністерства економіки. Там відділ по інвестиції, департаменту по залученню інвестицій, це займається політикою. Тобто виробляє політику в державній сфері, нормативно-правові акти і так далі. А наша задача як Офіс залучення та підтримки інвестицій, Ukraine Invest, так званий, є, так як ви наголосили в постанові, ми працюємо напряму з інвесторами. Ми маємо їм допомагати, ми маємо їх інформувати, ми маємо сприяти їхньої інвестиції, ми маємо працювати як каталізатор у їхній діяльності в Україні.
Чим тоді займається Нацрада при президентові України?
Нацрада, президент має право завжди створити при собі ради, які йому радять, що по конкретних сферах діяльності в Україні. Це такий напрямок, це не новий, був раніше такі ради іноземних інвесторів при президентові, при Кучмі, при інших, при президента Ющенка також. То президент створив таку раду, яка його інформує, що робиться в світі і так далі глобальному. Але ми частина виконавчої влади. Я також являюся радник прем'єр-міністра по інвестиційних питань. І ми разом з урядовим уповноваженим, ви згадали, Оксана Маркарова, ми дуже тісно співпрацюємо. Фактично, ми є той орган, який разом працює разом з інвесторами і інформує прем'єра по їхній діяльності. Спільно приймаємо рішення, як їм допомагати, залучати їх і так далі. І я можу сказати, я повністю задоволений з підтримкою, якою я маю і від прем'єра, і від урядового уповноваження до цих пір.
Пане Данило, відповідно до розпорядження Кабміну, одним з завдань вашого офісу це є створення механізму підготовки та реалізації інвестиційних проєктів за принципом єдиного вікна. Як ви це плануєте зробити? Ми ж прекрасно всі розуміємо, що ця вся різноманітність контролюючих та регуляторних органів, яка в Україні існує, ну, мабуть, це неможливо.
Ну, я вам скажу, знову ж таки, що ми маємо за мету, за ціль, яку ми собі поставили. Коли ми говоримо про єдине вікно, ми говоримо про такий орган, де люди знають, що можуть до нього звертатися і стосовно для існуючих інвесторів, стосовно їхні питання, проблеми, скажімо, з регулюючими чи правоохоронними органами в Україні. Але більш важливо, щоб ми працювали з новими інвесторами, їх залучення. І у нас є люди, які працюють як менеджери, як до клієнтами спілкуються. Ми приймаємо їх інформацію, ми їм дамо інформацію, ми слухаємо, які їхні потреби, ми беремо їх за руку, ведемо їх по різних інстанціях урядових, різних органів і на місцевому рівні, просто посприяти, пришвидшувати цей процес, щоб воно було для них набагато легше. Наша задача є трохи міняти підхід до інвесторів, який було, на жаль, традиційно з боку владних кіл. Я коли мене призначили на Кабміні, я у своєму доповіді <clears throat> наголосив, що у нас буде успіхів спільно з міністрами, які сиділи, коли вони і свої підлеглі будуть ставитися до інвесторів так, як гості у своїй власній хаті. І коли гість себе відчуває захищеним, впевненим, наїдженим, напидженим, лестити, пестити, він готовий залишатися, спілкуватися і ще далі інвестувати.
Коли ви спілкуєтеся із потенційними інвесторами, які хочуть прийти в Україну, які ви чуєте від них головні стримуючі фактори, що не дає їм зайти на український ринок, звичайно, що окрім питання корупції, про яке говорять всі?
Так, ну, головне питання якраз є корупція і конфлікт. Це те, про що вони чують про Україну і в іноземних, і в наших ЗМІ.
Ще передається. Їх турбує також, ну, до меншої міри регуляторна політика, податки і так далі. Вони з цим розберуться. Наша судова система, хоча вона на рівень Верховного суду України зараз досить стрімко і глибоко реформується, але це не процес один день. Знаєте, я завжди кажу інвесторам, можна дуже легко сказати, все погано, все нічого не робиться, реформи не йдуть і так далі. Чого я прийшов на цю роботу? Бо я відчував, як юрист, я був до того керівник офісу міжнародної юридичної фірми тут в Україні, і я знав крізь призму своїх клієнтів, що це не зовсім так. І я завжди кажу і українцям, і іноземним інвесторам, що не дивіться на Україну крізь призму 25 років. Дивіться тільки за останні 3 роки, бо фактично Україна почала будувати демократичну державу на підставі інституту верховенства права тільки 3 роки тому назад. За один день не викоріняєш 25, 23 роки тотальної корупції. І зараз Україна переходить цей період трансформації. Стара Україна бореться з новою Україною. Нова Україна абсолютно, я переконаний, виграє. Це питання часу і ціни. А наша робота – показати реальну, балансовану картинку України. Бо, ви розумієте, не вся Україна страждає від ті ж самі проблеми. Ми також почали працювати досить тісно з різними регіонами України, де створені, як не дивно, але створені привабливі інвестиційні умови, де знаходяться багато інвесторів, які дуже задоволені.
Якщо ми, власне, говоримо про інвестиційні умови і створення привабливих інвестиційних умов, а про які конкретні індустрії, про які конкретні сектори ми говоримо, які ви бачите, що є цікавими от на сьогоднішній день для іноземних інвесторів?
Дякую за запитання. Це дуже актуальне. Ми з тим кожного дня стикаємося. Є виробничий сектор, скажімо, є виробничий кластер на Західній Україні автомобільних запчастин. Там знаходяться дуже великі міжнародні компанії, Fujikura з Японії, Leoni з Німеччини, Sumitomo з Японії, але з німецького офісу. От, і вони створюють тисячі там робочих місця. Є наші чотири, скажімо, основні напрями, сектори, на яких ми направлені на сьогоднішній день. Це, так звана, я вже говорив про виробничий сектор, і інфраструктура, <clears throat> енергетика і енергоефективності, і головне – це агросектор. Не сільське господарство як таке, але агробізнес. Бо це має можливість стати двигун української економіки на майбутньому. Я завжди говорю, що у нас в Україні є дві головні активи, які треба розвивати. Це є людський капітал український і нашу родючу землю.
Давайте поговоримо про IT. Зараз цей сектор, він доволі активно розвивається, він є доволі перспективний, навіть і президент, і прем'єр-міністр зазначають, що це ці галузі, які є для України стратегічними. В більшості українська IT-індустрія, вона має характер аутсорсингової, тобто не продуктоорієнтованої. Як ви бачите розвиток і підтримку, і заохочення українських стартапів, і чи це входить, власне, до вашої компетенції, допомагати українським стартапам, IT-стартапам, які є продуктоорієнтовані, які виготовляють продукцію доданої вартості, розвиватися і функціонувати в реаліях української економіки?
Це архіважливе питання, і можу сказати, що ми з тим стикаємося кожного дня. До речі, для прем'єр-міністра головне є розвиток економічного розвитку України на підставі модернізації економіки. І це значить інновація. Тобто інноваційна політика – це є невід'ємна складова всіх решта цих чотири напрямів, про яких я вже говорив. Тобто це має бути так, як парасолька така, яка охороняє все решта і на ньому впливає. IT-сектор, так, і ви правильно його характеризували, але навіть сутність його і важливість його не є те, що воно не продуктує якийсь конкретний продукт. Це мозги, це сервіс, це послуги, це забезпечення і захисту і нашого інтелектуального капіталу тут, в Україні, що він не їде в Польщу, чи в Америку, чи в Канаду, чи в інших країн. А від цього вирощується цілий стартапівська культура, яка вони виходять від цих аутсорсингових компаній, програмісти чи інженери і так далі, і пробують ще щось.
Що ваш офіс може зробити для того, щоб допомогти українським IT-компаніям?
В першу чергу ми можемо, скажімо, працювати як, знову ж таки, цей каталізатор. Для них я доповідаю прем'єру регулярно по цьому секторі, і що, чим його треба захистити, забезпечити, проштовхувати.
Але також ми в пошуках іноземні компанії, які зацікавлені тут створити свої R&D центри, наукові центри, які готові розробляти високу технологію. У нас є компанії, які розробляють уже в Україні продукти високої технології. Я знаю одного Bosch Ventures, така компанія, яка його просто розвиває. І вона, це власне українське виробництво, а вона працює з іноземними компаніями. Тобто оцей обмін. Ви знаєте, ми знаходимося зараз на сьогоднішній день у світі, який міняється кардинально. Такі зміни не бували в світі від 19 століття. Це останній раз був, коли була індустріальна революція. У нас вже йде постіндустріальна революція. Тоді це була революція товарів. Нові логістики, кораблі, переплави, поїзди. А на сьогоднішній день йде постіндустріальна революція ідей. А ці ідеї, вони носять носії через от вашого комп'ютера, планшету чи тепер телефону, а скоро буде що завгодно. Західний світ від цього зараз страждає, бо побудована структура економіки і політика, і соціальний контракт, навіть політичний, на підставі старого моделю індустріального. В Україні цього не, ми того не досягли. Тобто, насправді, це складні моменти і складний час, в якому Україна зараз опиняється, насправді це колосальна можливість. І наша задача допомогти, як Ukraine Invest, допомогти це українську економіку інноваційної політики розвиватися і залишати тут українців. Ми минулого року мільйон українців емігрували в Польщі. Це вже, розумієте, вже починається робітничий геноцид.
Пане Данило, ви спілкуєтеся з багатьма іноземними компаніями, ви спілкуєтеся з багатьма потенційними інвесторами, які розглядають можливий вихід на український ринок. Кого ми можемо очікувати найближчим часом на українському ринку?
Я скажу вам чесно, може бути і багато чого, багато кого. Я був здивований, чесно кажучи, скільки є зацікавленість в Україні, дивлячись на картину, яку їм малюють. Ми зараз спілкуємося General Electric, дуже велика гігантська компанія щодо залучення інвестицій в переробку, модернізації локомотивів, тепловозів в Україні. Компанія Bombardier, яка також в транспортному секторі, компанія DP World, який один з найбільших операторів портів у світі, які шукають концесію українського порта.
Компанія EuroCape. Це буде, зараз у них є проєкт, який майже на завершенні стадії отримання фінансування. Це вітряна електростанція в Запоріжжі. 500 мегаваттів електроенергії. Це третя буде найбільша вітрякова станція, електростанція в Європі, а вони хочуть добудувати до 600, це буде п'ята найбільша в світі. Тобто Брендами.
Зрозуміло.
Ми пробуємо асоціювати Україну з top drawer, то я кажу, top flight бренди, найкращі бренди в світі, які, коли залучать 5, 4-5 таких вагомих інвестицій, інші скажуть: "Ого, ніфіга собі".
І прийдуть за ними. Ну, будемо сподіватися, що дійсно ці перші п'ять все ж таки прийдуть, або вам вдасться, як ви сказали, взяти їх за руку і привести до України.
І прийдуть за ними.
Пане Данило, дякуємо вам за те, що знайшли з нами поспілкуватися, і успіхів вам в приведенні інвесторів до України.
Щиро дякую за запрошення.
Нагадаю нашим глядачам, з нами в студії був Данило Білак, директор Офісу залучення інвестицій. Говорили ми про інвесторів, які ось-ось мають прийти до України.